Христос воскрес!
Не буде ні буріну, ні нічого. Бо воно від.
Ми ще у Жукотині. Тут є ще у Андрія кобили. То Андрій син ваш, так?
Так.
А вас як звати?
Василь.
Василь. Приїхали до Івана з жеребцем і ще є у Андрія з Василем кобили. Так само йдемо зараз пробувати. Бо хлопці навіть не знали, що жеребець має бути, чи знали?
Я буду Іван наш нині Андрій.
Ага, Іван аж нині сказав. <laughs>
Та бо я нині з тобою договорив, ти вже приїхав додому, ти тобі позвонив.
Йдемо зараз ще будемо пробувати, чи тут кобили палісі, плюс коні на продажу. Зараз детальніше Василь розкаже, котрі продаються, котрі ні.
Ну, але
То що там у вас є? 4 кобили, так?
Та лиш нині вродив.
тут є три кобили і лошиці.
Ага, 3 кобили і лошиця. Зараз
Воно би таки, знаєш, зайшло.
чоловік покаже, котрі продаються.
Ховалося б зовсім інакше.
То все йде, Юра.
То все йде в продаж.
А, все можете продати, так? На вибір.
Так.
Що?
Так само відти, дві можуть всі продати, а дві лишити.
В загальному номер телефону я лишу у описі, будете дзвонити, що кого цікавить. Які кого деталі, що кого цікавить, дзвоните, чоловік вам все розкаже.
Ми зараз запишемо. Ми Андрію номер запишемо, бо він таке, він в однім місці, я в друге місце.
068 068 411 54 55.
Звати чоловіка Василь, будете дзвонити, всі деталі чоловік вам розкаже. Коні є молоді,
Дивіться, але ті кілька вийшло.
з лошатами.
А, я думав, що не місце.
Ми з жеребцем чекаємо збоку. Тут хлопці мають електропастух закладений. Ковбой на 1,1. То є троє лошат, три кобилі у жеребелисі з трьома лошатами. То лошатам по кіко.
А?
По кіко чи то лошатам.
Одні місяць, другому 10 день, одно лиш нині вже.
Ну то це у місяць пробувати, у 10 днів так само кобилу при.
Так, та є, а це лиш нині одно чоловік.
Ні, то маленька, що нині ні. А то що 10 днів можна.
Ні, ні. А не та, що 10 день вже пішли геть обидві степи.
Ти знаєш, Юра, що в мене колись сива кобила холоші вродила і брала одіра зразу.
Та?
3 дні.
Брала 3 дні одіра.
3 дні і була жеребна.
І робила коні.
Іди, іди, ласка, сфотографуйте його, бо він хоче фотографії теж. Кажи, що ти маленький фірм.
Привіт.
Кажи, що ти маєш коні на то.
То мої коні.
Але йди там покажу, такі.
Там, дивіться, хлопець з татом з дідом прийшов з нами. Малий любитель коней. Любить цю справу. Хочеш на жеребця сісти?
Ні.
Ходи, сідай, не бійся. Ходи, я тебе поставлю.
Але йдіть туди, бо там кобила вже йде.
Тримайся.
Фотографуй того святика.
Отакий фірман молодий.
Вячеслав?
Бачите, який жеребець. Кобили йдуть сюди, і жеребець стоїть, дитина зверху сидить. Який жеребець адекватний. Ходи, йдемо в кобилі. Зараз будемо відси йти, ще під'їдеш. Як ти це називаєш?
Святослав.
Святослав, молодець. Любиш коні?
Так.
От.
Я вас їду дивлюсь.
Дивишся наше відео? Молодець, супер, дякуємо тобі. Дай я тобі пожму руку. А таких козаків побільше.
То є купа пане толку.
Так, ця кобила може бути на продажу. Номер телефону Василь назвав. Скільки їй років?
8 рік.
Кобилі 8 років. Запріжна робоча.
Робоча до лісу, в лісі робить, бігає, тренує. Не тренує.
Має таку лошечку біля себе.
Тренує, ну, як не в злості.
Лошиці скільки?
Місяць.
Місячна лошечка. Кого би заінтересувало, разом з кобилою така лошечка може продатися у парі, бо лошадко мале само не лишиться.
Десь ліс.
Яка ціна би була на кобилу?
Та 35.
35?
Так.
Ціна 35 тисяч. Кого би зацікавило, ціна дуже адекватна.
І лоще з кобилою якраз 40 тисяч не йде. А лоще так піде 5 тисяч.
$1000 кобила з лошем. Кого би зацікавило, ціна дуже адекватна.
Холодно, коні замерзли.
Та, трошки холод постудило, ну.
Але будуть бігати.
Дощ пішов, опять у нас задощило трохи. Кого буде цікавити така кобила з лошам, ціна $1000. Торг ще якийсь на каву.
Кобила робоча, розумна в лісі, на городі. Кажуть хлопці, що все повністю, що треба, любі роботи виконує.
Навіть півтора року в воді.
Півтора року починали не уїхати, так? Вчили.
Так, пари до пари.
То вона у вас з лошати, так?
Від лошити, так.
Кобила від лошати у хлопців, що кобила 100% робоча, все як має бути. Кого заінтересує, номер телефону є. Йдемо туди далі, до тих. Так, тут є ще кобили у Андрія. Чекай, бо це дві якісь однакові кобилі.
Це дві сестри. Це сестра тої. І це від одної кобили.
Але ти дивись і цей. Ти дивись, у них навіть писки однакові.
Та ж, ну.
Ідентично.
То я їх собі розрізняю, тато то просто не вам їх розрізняє.
Ну, от я тобі кажу, я так само, я прийшов, я щось дивлюся, щось не поняв, що це є, що ну, однакові дві.
Ні.
Лиш одної грива на лівий бік, одної на правий.
Так, це навіть на два кидаю бокси, це молодше.
Так. Оту ми перше показували. Ця така сама сестра, дві рідні сестри.
Та лошиця річна.
Ціна на цю яка буде?
Така сама, як на ту.
Так само, як на ту. Ту ми показували з лошадком.
Та маленька з лошицями, вийшла велика.
Ця теж з лошам продається. Ціна так само $1000. Торг присутній, кого цікавить.
Радирка!
А років скільки має?
4 роки.
4 роки кобилі. Кого би заінтересувало, номер на початку Василь називав, будете дзвонити. Ця велика продається?
Продається. Тисячі разом лоша.
Це все по тисячі, так?
Так, і лошиці та річна тисяча. Це від Буцефала, від сина Буцефала.
І ця. Це є онучка Буцефала. Тато є по Буцефалу. То не від Віталіка з Росохача. Це від Михайла з Росохача, від жеребця. Лошечка рік, $1000.
5 травня.
Ця кобила з маленьким лошам учора сі вже ребела так само $1000. Хлопці, усі коні, всі три кобили з лошатами по $1000. І так само річна лошиця, онучка Буцефала, $1000. Кого би зацікавило, дзвоніть. Ціни дуже розумні. Взагалі, я здивований, що така ціна кобили з лошатами по $1000. Це дуже я здивований.
Кого би зацікавило, дзвоніть, звертайтеся. Номер названий, плюс буде закріплений у описі. Лошадко 10 днів. Що, маленький? Що? Ходи, ходи, золотенький, ходи. Саменьке прийшло. Прийшло малесеньке. Отака кобила прррр, з таким лошадком. Коні знаходяться Івано-Франківська область, Коломийський район, село Жукотин. Що кого цікавить, дзвоніть. Треба, я можу доставити, перевезти вам у будь-яку точку України. Я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всі будьте здорові. Всім до побачення.